І нові обставини у ринковій справі, а саме у конфлікті навколо території біля універмагу «Київ». Прокуратура області порушила кримінальне провадження за підробку документів. Мова йде про дозволи, видані представникам бізнесу на будівництво торговельного центру.
Документ, який передував оформленню містобудівних умов та обмежень, їх реєстрації, фактично був виготовлений через декілька днів після цієї реєстрації. Крім того, він стосувався однієї земельної ділянки лише по вулиці Набережній Стрілки 1А, а такі містобудівні умови та обмеження зареєстровані щодо двох земельних ділянок за адресою 1А і 3/1.
Нагадаємо, спір триває не один рік. На земельну ділянку претендують дрібні підприємці та представники великого бізнесу. І ті, і інші мають на неї торгові види. За тією лише різницею, що перші за умови оренди платитимуть у міський бюджет. Якщо ж ділянку відсудять ФОП Дашутіна та Укртехносинтез, гроші за роботу на цій території йтимуть до приватних кишень.